Доброго часу доби! Сьогодні ми з вами розглянемо, яким чином ми можемо вводити дані, редагувати та форматувати їх у текстових процесорах. Нагадую вам, що текстових процесорів насправді є дуже багато. І чому це не текстові редактори? Тому що в текстових редакторах ми можемо лише додавати і редагувати текст. Якщо ми говоримо про текстові процесори, то в них ми можемо додавати текст, редагувати, додавати формат цьому тексту, тобто змінювати шрифт, змінювати розміра. Також ми можемо з вами додавати зображення, таблиці, діаграми і багато іншого. Тому в сучасному віці ми працюємо саме з текстовими процесорами, а не редакторами. Ми з вами будемо знайомитися з середовищем Google документів. Це текстовий процесор, але онлайн, який не потрібно встановлювати на свій пристрій і доступ до якого ми можемо мати лише за логіном та паролем до Google. Тож, кожного разу, коли ми з вами починаємо працювати, нам потрібно війти у свій обліковий запис. Після цього нам потрібно обрати диск і натиснути пунктик «Створити» та обрати Google документи. Таким чином ми з вами відкриваємо середовище табличного процесора. Ми з вами маємо змогу працювати над різного роду завданнями. Наприклад, завданням сьогоднішнього уроку буде створити текст і змінити його кольорову гаму, а також вирівнювання. Тож ми здійснюємо перший етап роботи над текстовими документами – це введення. Для того, щоб почати писати з нового рядочка, ми з вами натискаємо Enter або Return. Отож, наприклад, складні випадки наголошення слів. Давайте спробуємо перейти до другого етапу, а саме Редагування. Давайте зробимо кілька помилок отут, так? Ви бачите, що в текстових процесорах, коли ми робимо якусь помилочку, нам підкреслюється наше слово червоною такою хвилястою лінією. Тож, другий етап – це редагування. Тоді починається, коли ми з вами виправляємо помилки. Виправлення помилок, додавання там коми, крапки, великої літери і інше. Це все відноситься до етапу редагування. Ну і також ми з вами можемо перейти до третього етапу, це етап форматування. Що ж це за етап? Коли у нас з вами є текст, ми можемо його змінити. Тобто, наприклад, змінити його шрифт, але, наголошую, ми не маємо змоги щось змінювати, коли у нас нічого не виділено. От, наприклад, я нічого не виділила і починаю змінювати шрифт. Ну, класно, ось тут у нас він змінений, але цього ніяк не видно на нашому тексті. Це тому, що щоб будь-що форматувати, його спочатку потрібно виділити. Тож, коли ми виділили наш текст, ми маємо змогу змінити його шрифт, ми можемо змінювати розмір шрифту, ми можемо змінювати товщину, тобто шрифт можна робити жирним, ми можемо робити його курсивом чи підкресленим. І точно так само ми можемо прибирати ці налаштування. А також ми наші слова можемо змінювати не лише таким чином, а також можемо змінювати кольорову гаму. Для того ми теж виділяємо наше слово, вибираємо ось цю літеру А та вибираємо колір, який нам сподобався. Проте буває так, що кольорової гами цієї нам недостатньо. Тоді у нас є можливість додати власний колір, натиснувши на ось цей плюсик, і ми можемо обрати будь-який колір з тих, які ось на палітрі ми можемо обрати. Ось таким чином ми створюємо свою спеціальну палітру. Окрім того, що ми можемо з вами змінювати шрифт, його розмір, накреслення та колір, ми можемо з вами також вирівнювати наш текст по центру, по правому краю, по лівому краю, по ширині. Це приблизно Виглядає ось так. І це теж відноситься до форматування. Отож, сьогодні ми з вами розглянули три етапи створення текстових документів. І я сподіваюся, що це відео допоможе вам в майбутньому виконати завдання. Успіхів!